Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Е, сьогодні у нас двадцять перше травня. Приїхали ми ось на цей точок е, забирати мед, рамки. Ну і, скажімо так, щось таке назбирали. Ось бачимо урожай, який назбирали. Ну, ці всі ящики повні. Тут у нас тільки одна рамочка і ось один у нас корпус. Так, щоб бджілка піднялась у корпус, і ось так вони його занесли. Бачимо, почали підпечатувати його. Ну, ось таке. Не знаю, друзі, ну чуть-чуть воно не те. Не те, що я очікував. Але воно може бути пов'язано з тим, що, ну, дивились відео, що багато бджоли посипалось, що багато бджоли е, пропало, ну, сім'ї чуть-чуть заслабли. І, можливо, ще пов'язано з тим, що я досить таки пізно забрав від них маток. Потрібно було скоріш маток забрати, щоб вони були безматоч... ну, безматочні сім'ї, щоб вони собі працювали на мед, а не якби на розвиток, на е, те, щоб матка сіяла. Ну, це, друзі, таке, будемо, як то кажуть, будемо пробувати вдосконалювати цю якби методику таку збирання меду, тому що, ну, е, хотілося б, звичайно, і меду якогось мати, не тільки матками займатися і розведенням, як то кажуть, бджіл, а мати і якийсь медок, щоб був, бо є бджоли, то потрібно, щоб був і мед. Е, ну і будемо якось вдосконалювати е, цей метод, щоб, е, ну, наприклад, на наступні роки більш таки нормально збирати меду. Не знаю, можливо, потрібно вивозити сім'ї, робити їх більш потужними, можливо, вони у мене були заслабкі для медозбору, тому вони так і принесли. Ну, не знаю, друзі, хотів ще. Це у нас з тринадцяти сімей, друзі, повторюся. Також я, коли в них забрав маток, через тиждень я в них, де тут блокнот, де ми писали, у машині, ну, підставляв їм, підставляв їм, друзі, ну, не пам'ятаю, зараз подивлюся, чи плідні матки, е, то есть чи, е, да, не плідні матки я їм всяди підставляв. Я їм всяди підставляв неплідні матки, це, це рівно через тиждень після того, як я у них забрав їхні матки. Сьогодні, друзі, ми забирали рамок, рамки з медом і е, передивлялись заодно на те, чи як вони поприймали маток. І, друзі, з тринадцяти сімей у нас не виявилось маток у два, чотири, п'ять сім'ях. П'ятьох сім'ях. Е, ну, це, друзі, там в одній сім'ї була якась матка, але щось вона ще не червила, то я її розтрощив, е, поставив новий маточник.
Е, Друзі, думаю, що це досить таки хороший результат прийому. Підставляв я їх за допомогою ось такого препарату Апіаром. І тепер я ставив їх з цим препаратом. Прискав у вулик, ставив неплідну матку, туди кидав і все. І тепер так само робив. Е, Досить таки гарний прийом маток. Ну це, друзі, наприклад, ці матки, що воно не має їх в сім'ях, це не означає, що сім'я їх не прийняла, друзі. Це можливо бути таке, що матка вилетіла на обліт і просто не повернулася з обльоту. І все. Ну тут не сто відсотків те, що їх сім'я не прийняла. А я кажу, можливо таке, що матка пішла на обліт і не повернулася з обльоту. Тож на цьому поки що все. Постараюсь, друзі, сам, ну, відкачати цей мед і також зняти відео по літражові, скільки тут получиться у нас меду. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.